Понад сто одинадцять мільярдів гривень податків, зборів, обов'язкових платежів надійшло до бюджету України в січні поточного року. Це на сім відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року, розповіли про це в Міністерстві фінансів. Щонайменше шістдесят мільярдів гривень надійшло до скарбниці від Державної податкової служби, ще понад сорок сім мільярдів – це платежі від Держмитслужби. В міністерстві подякували платникам податків за внесок у підтримку армії та фінансову стабільність країни.
Куди, звідки спрямують кошти і що буде далі, будемо розбиратися. З нами на зв'язку Данило ГЕТЬМАНЦЕВ, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, доброго дня вам.
Вітаємо!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Данило, отже, сто одинадцять мільярдів податків за січень місяць. На перший погляд, така чимала сума. Чи так це насправді і як нам зафіксувати ось такий показник? І чи допоможе це нам зменшити нашу залежність, фінансову залежність від допомоги західних партнерів?
Дійсно, я хотів би дещо прояснити з тих цифр, які ви давали. Насправді, дійсно, ми рік до року перевиконали е, показники на сім відсотків або на сім і чотири десятих мільярди, але е, бюджет минулого року на тридцять відсотків у січні був сформований за рахунок грантів. В цьому ж січні ми практично нічого від партнерів не отримували. Це, власне, ті гроші, які ми зібрали самі. І якщо говорити про перевиконання рік до року е, податковою, то вона дала плюс двадцять чотири мільярди рік до року, а митниця дала плюс двадцять, навіть більше, ніж двадцять мільярдів також, якщо порівнювати січень двадцять третього і січень двадцять четвертого року. І це, безперечно, велике перевиконання, і це не просто якесь диво, це результат нашої спільної роботи. Перш, перш за все, це робота бізнесу, це прийняття свідомим бізнесом нових умов про детінізацію, про припинення тих схем з е, ухилення від оподаткування, які практикувалися раніше. І, по-друге, безперечно, це злагоджена робота податкової митної служби. Я вдячний всім, хто, власне, в цьому взяв участь. Ми бачимо е, наслідки детінізації і по надходженнях, і по е, білих обсягах оборотів, тобто продажів в нашій вітчизняній економіці. І так, дійсно, це є потужним джерелом, фактично єдиним внутрішнім ресурсом, який ми можемо акумулювати для того, аби профінансувати видатки бюджету. Це величезний резерв, бо кожна копійка, яку ми збираємо податками, йде виключно на безпеку і оборону, тобто на нашу армію. І, безперечно, Цей резерв, цей ресурс, він не здатний на сьогодні повністю замінити собою ту допомогу, яку ми отримуємо від партнерів, але з в двох-трьохрічній перспективі у нас не буде іншої можливості, аніж, детінізувавши власну економіку, взяти на себе основні зобов'язання з фінансуванням наших видатків і не тільки військових.
Пане Данило, ви сказали про детінізацію, що це важливо і наболіло, м'яко кажучи. Скажіть, будь ласка, останнім часом, що, які кроки зроблені ось в цьому питанні?
Ну, говорячи про детінізацію, хочу звернутися до телеглядачів з проханням вимагати чек, вимагати чек за послуги, які ви отримуєте, і товари, які ви купуєте, бо все те, на що виданий чек, це є білими послугами, білими товарами, з яких відповідний відсоток їх вартості йде на вашу безпеку, тобто на утримання і фінансування нашої армії. І ось цей крок, власне, ми з жовтня місяця поновили штрафи за невидачу фіскальних чеків нашим громадянам, і він основним є тим, який призвів до такої потужної детінізації. І на сьогодні кількість чеків збільшується. Щодня ми бачимо десь плюс двадцять відсотків збільшення обсягів білих продажів, і це, власне, і є тим резервом, про який я щойно говорив. Крім цього, ми можемо згадати також і ринки підакцизних товарів. Ми маємо досить потужні перемоги на ринку палива, збільшене податкове навантаження на літр пального майже в п'ять разів протягом двадцять третього року. Ми маємо перемогу на ринку алкоголю на сто відсотків, тобто в два рази перевиконаний план Міністерства фінансів, доведений до податкової щодо зборів з алкоголю. І, на жаль, все ще маємо резерв в тютюні на двадцять четвертий рік, на роботі з нелегальним ринком тютюну, де, за нашими розрахунками, переховується ще близько двадцяти мільярдів на рік. Ми роботу зараз активно ведемо. У нас буде, буде, до речі, комітет цього або наступного тижня, де ми заслухаємо протидію нашими правоохоронцями нелегальної торгівлі та виготовлення тютюну.
Будемо стежити за цим. Пане Данило, дякуємо за включення.
Дякуємо.
Данило ГЕТМАНЦЕВ, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики.